Привіт усім! Сьогодні ми розповімо про важливий тренінг, який ми вчергове провели разом з представниками 112-ї ТРО для школярів 129-ї школи у Києві. Поки вони готуються до Різдва, ми готували їх до викликів сьогодення, навчаючи основам домедичної допомоги, мінно-вибуховій справі та поводження зі зброєю на прикладі Airsoft реплік М4 від Specna Arms. Під час тренінгу ми обговорили небезпеки, які можуть виникнути і як на них правильно реагувати. Важливо розуміти, що прості речі можуть врятувати життя, але для цього потрібно опанувати їх. Це не складно, але варто приділити час на навчання. Навички надання домедичної допомоги є критично важливими в будь-якій ситуації. Вміння швидко і правильно надати допомогу може врятувати життя до прибуття професійних медиків. Ми навчали основам зупинки критичної кровотечі, накладання джгутів та обговорили і продемонстрували інші інструменти: прямий тиск на рану, накладання турнікету, тампонування, тиснуча пов'язка. Не нашкодь та власна безпека були пріоритетами, які ми хотіли донести учням. Це ключові правила рятувальника. Розглядали практичні кейси і намагались максимально задіяти слухачів під час відпрацювань. А практика нам продемонструвала, що це не так вже й легко. Знання про мінно-вибухові пристрої та їх небезпеку є життєво важливими в умовах війни. Ми розповіли про різні типи мін та вибухових пристроїв, як їх розпізнавати та уникати. Також навчали, як діяти у випадку виявлення підозрілого предмета. Правильне поводження зі зброєю є основою безпеки. Ми використовували Airsoft репліки М4 від Specna Arms для навчання основам стрільби, безпечного поводження зі зброєю та тактичних прийомів. Це допомагає розвивати навички, які можуть бути корисними в реальних бойових умовах, бо краще бути готовим, аніж навпаки.
Підготовка населення до національного супротиву є надзвичайно важливою. Просте навчання може врятувати життя, але для цього потрібно приділити час на опанування необхідних навичок. Домедична допомога, знання про мінно-вибухові пристрої та правильне поводження зі зброєю – це ті навички, які варто поглиблювати. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека ваших близьких залежить від вашої підготовки.
Раз, два, три, чотири. Закінчили.